Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, друга глава з дванадцятого по двадцять другий вірш. Потому ж подався він у Капернаум, він сам і його мати, і брати та учні його, і перебували там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму. І зустрів, зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняли, міняйли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх з храму, геть із вівцями і волами, гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидував. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оце звідси, не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене». А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, і я його за три дня поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей сорок і шість років, а ти його поставиш за три дні?» Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писання та слова, які Ісус був вирік. Знаємо, що Ісус говорив про храм не свого, не будівлі, а говорив про своє тіло, що його вб'ють, і він на третій день воскресне. Бачимо, що Ісус поступово відкриває цей Спасительний Божий задум своїм учням. Бо, незважаючи на своє особливе покликання, вони були людьми, які мали свої страхи та слабкості. Тому потрібна була благодать Святого Духа, щоб вони зрозуміли і прийняли таку страшну подію. І найбільше, бо потім самі сміливо йшли на смерть, свідчили про радісну новину. Ми бачимо, що Ісус зробив мотузя і почав виганяти вівців вівцями з волами, гроші міняли порозсипав. Продавали вони волів, овець і голубів. І це Ісус розігнав. Якщо взяти до нашого життя, наше тіло – це є храм Святого Духа. Дуже часто ми впадаємо в гріхи, пристрасті, спокуси, залежності. І тоді дуже тяжко нам розпізнати, де є воля Божа, бо ми засліплені тією пристрастю і не маємо місця для Бога. Коли ми звільнимо своє серце, тоді ми зможемо своє серце запросити Бога, але воно має мати місце. Дуже часто, якщо взяти приклад людей, які мали різні узалежнення, і вони пізніше навернулися, і вони є дуже добрими християнами, вони зрозуміли, що та залежність у серці забирала все місце. І коли не відмовилися від цього, то Ісус залишився. Він хоче належати повністю людині. Він хоче, щоб ми віддали своє серце, щоб ми не, не залежали те, що проходить в цьому житті. Просимо Тебе, Ісусе, звільни наше серце від того, що Тобі не подобається. Наповни наше серце Твоєю любов'ю, Твоєю присутністю. Амінь.